Автоматизація викликає у вас та ваших працівників страхи і спротив? Зручний інтерфейс програми і гнучкі налаштування дозволяють розпочати роботу без спеціальних знань. Ви освоїте функціонал Торгсофт швидко завдяки курсам з обліку, інструкціям і відеоурокам. У Торгсофт вам доступні 4 блоки онлайн-лекцій. Модуль «Початок обліку» призначений для початківців, котрі лише знайомляться та цікавляться, як запустити автоматизацію бізнесу з нуля. Курс «Складський облік» розповідає про повний цикл продажу товару і роботі зі складом. Фінансовий облік допомагає підприємцям орієнтуватися в обліку грошових потоків та розкласти по поличках взаєморозрахунки з контрагентами, покупцями, працівниками. Курс допоможе опанувати основні інструменти маркетингу та способи залучення клієнтів до магазину. У Торгсофт є бібліотека безкоштовних відеоуроків та серія подкастів. Встановлення програми, РРО, облік товару, робота з клієнтами просто і доступно кожному. Слухайте подкасти також на спеціальних майданчиках SoundCloud, Google Podcast, Apple Podcast, на сайті Торгсофт та у соцмережах. Нехай автоматизація стане вашим інструментом для зростання, а не бар'єром.